Дивіться, ляг під цим от
Там носом своїм не захистив.
не перевернув нічого.
Там вон носа він тут, пузик наш.
Ось таки сьогодні, як видно, зубчики міняє, я трошки в'яленький.
Да.
Як я вибираю коровам картоплю, Діма до нерву робив.
Угу.
Падало тут в мене, не давав мені картоплину взяти.
Тягає за рукав, за все.
Це, видать, зуби болять, то вже і не кусається, знаєте?
Потім, видно, пірей вчора гриз.
Удачний.
То кажуть, собаці зуби болять, вони пірей їдять.
Знаєте, удачний момент вибрав, щоб картоплю вибрати.
Да. Да за руки тягає, кусає, картоплю з рук відбирає.
А так он за руку йому не дала.
Не дана.
А це я бачу, він такі якісь ніякі. Ось, видно, міняє зубчики і болять йому.
Ти бач, всю зиму годували худобу. І нормально годували. Ну, цей год картоплями.
Пускай.
Слава Богу, той год народив непогано. Картоплю всього.
Смещаемся помаленьку.
Я забув, що я написав, тобі казав. Я не записав, я не знаю. Да. Я не помню.
Ті годи такі копці день вибираються.
Це його теж будемо, це ще ото до коровича, ще ж наше.
Там ще два.
Ні, мати приходила.
Там больше, наверное, ведра.
Ні, як мати приходила, то бистро вбиралась.
Да, особенно як за Вову начинаем говорить. Отак. Я понял.
Батько.
Отак. Що? Вище хати подлітає. І назад і відро падає.
Да, Діма за полчаса.
Нема нічого.
Чуєш? Діма за полчаса копець вибрав. Діма, ти тут скільки ведеш?
Один чи два.
Там три.
О, там.
Да, там три. Ну, чуть больше, чем полмешка.
Діма, отут два ведра.
Бо буде носить два.
Ну все, давай следующий.
Ну, до слідуєш.
Там по ведру я высыпаю, и вы два, и получается три.
Все.
Угу.
Я ж специально ведро на мешок начинаю, и вы два, и как раз три получается.
Я понял. Я понял. Ну, де такой? Я воду вже поставив, я зайшов.
Дивися, то ти собі пойдеш митися.
Ти пойдеш собі митися, а ми чув.
А не добере.
Так не надо. Да, тут?
Карапузик, не карапузик. Мене козі зубки болять. Козі зубки міняю, да.
Не кусай.
Він вже й не кусається вже.
Все. Не кусається дуже.
Вже все те. Вже й не кусається, хоче кусати, да й не кусає.
А завтра, вчора я бачив, як брав мене за рукавицю, то легенько держав. Чуть потягнув, ото завжди он все, а це чуть потягнув і пускає зразу.
Болять йому зубки, він саме міняє. Та дьосна, видно, воспалилися.
Да.
Я бачу, що він і спить постійно, такий він сонний. Ну,
Угу. Гляньте, яка трава вже виросла, ви бачили?
Ну, вже на лузі піднялася.
Вона люди сіють повним ходом.
Та й от, ніхто не знає, що завтра буде.
Ще рано.
Он, рано посадять, у маї мороз лупанув, виходиш вранці, а картопля чорна.
Хоча
А я після 20-го до 10 назад, чи коли я то посадив був. 19-го, наверное, чи 18-го. Вранці встаю, 5-7 сантиметров снег. И до конца мая ждал, чтобы картопля сошла. Тоді взяв лопату, да и пошел садить картоплю заново. Виростав, ну, нема.
он мені хтось писав, не помню, що вже посадили картоплю.
Через 2-3 метра. Ну.
Вже один, і ще хтось там писав, що 11-го будуть садити.
Ну. Хай садять люди. В їх, може, там клімат наче.
І дивіться, яка рання весна, бачите?
Да.
Но хто не знає ще, який май буде.
Та навряд ли буде холодно. Якщо вже зараз тепло.
Та навряд, щоб у маю було 100 градусів морозу.
Якщо вже зараз тепло, то і там буде тепло.
Як у березні вже було 30 градусів тепла.
Не було 30, було 29.
Ну, без одного градуса, Діма. Ця весна дуже рання. А ще ж влага є, да зараз до травичка пойде, то вже коровам буде благодать. Я вже буду підкидувати сраками.
Ветки на пол. Сколько радости в этом, да?
Угу. Я пам'ятаю, як ми не ганяємо череду. То корова як починає бігти від двора, біжить аж до самого поля.
Да, и так быстро прыгают, аж подпрыгают, не то что бежат, а прыгают бежат.
Не останавливается. Ну, аж цицьки доверху подлітують.
Як діти малі. Все, весна.
Да вже ромашка чує весну, реве воно.
Вже тепло, вони вже чувствують, що жарко вже є.
Так.
І все, вже треба на поле. А чи що?
У неділю яку дихай йдуть.
Он з неділі вийде.
Да, Тусик?
Діма, це ще сюди треба. Наверно,
Ну, накидаємо, виберемо картоплю, да мати хай мороженое нам купить, побалує, да коли.
Ну,
Поп'ємо з газом. Як в детстве. Мороженое. І кошка йде воно за мішками вже.
я і то десь бачив.
Вона була також, он за мішком, де під машиною.
Вон хвоста таки видно. Кошка! Ходи поможеш.
Що не кажи, колись були більше копці. Колись такі копці були, як оце викопували від хати аж до плоту.
І отут були, де машина, і там
Діма колись більш картоплі садилось.
була, помниш, де за жесті копці
30 сотих.
Да.
були?
30 сотих Діма садив, 40, 45.
45.
Молодші були. Сьогодні я вже не буду що косити.
Так синеглазка була, да все. Та тут хай три мішка ще кинь, да і все.
Сьогодні вже я, Діма, не буду що косити.
Одо посадили 18, оброби, да і буде. Так год урожайний, знаєш.
Так, сколько там уже? 1 час 7 минут записываю.
Вже вибираємо.
Це з моменту, як ти поставив камеру.
А. Я пойду кобилу проведу. А цю завеземо начало. Ну, а мати може сходить води нам купити. Поки ми вздохнуть. А ми картоплю тоді ми перевеземо.
Хорошо.
Це. А тоді будемо знову. Ну, я оце уберу тільки, щоб это, як його. Ну, щоб картопля чуть просохла. Стёлку, де відділяли семенну від коров'ячої. А ну тузик улітку дам, хай точить. Буде іностранний тузик.
Я буду віддихати. На сонечко пригріло його. Ну, собі. Все, друзі, вже літо. Це буде жара 100 градусів. Йому буде бідному важко. У його пухнаста шерсть. Хіба що він трошки її.
Приходжу якось до друга зимою, а он пише літопись.
Будем стричь? Ну.
А я кажу, якийсь це ж літопись, як це ж зимопись.
Ну. Воно впав і лежить уже. Толя насипає, там насипає. А. Ще воз картоплі, считай, буде. Корови.
Так, Діма, висипає.
Не, ну, ну,
Ой,
Ну, наші хейтери вже кожне слово переберуть.
Що кажеш?
Кажу, наші хейтери сегодня каждое слово переберут на молекулы, потом на атомы разложат, потом на эти, что после атомов идет, чи молекул?
После, ну правильно, после молекул атомы, после атомов идут мелкие всякие частицы, электроны, протоны, фотоны, наименьшие частицы.
Да, и на частицы, на протон, да.
А наименьшие частицы складаються з кварков.
Ну.
Сама мелка частица, яка известна зараз, це кварк.
Ну.
Люди, заходьте на канал, підписуйтесь, і зараз перезапускається трансляція. Заходьте в следующую.